Алло, я вас вітаю на каналі МІНЦЮ ЛІНЦЮ. Ми сьогодні зустрілися з моєю мамою, любимою, приїхала з України. Вона була недавно на заробітках, одних поїхала в Чехію. І хочу розказати вам історію, як вона поїхала, де вона шукала в інтернеті роботу, що вона там що вона бачила, як вона там поїхала, і всі нюанси роботи. Вона їздила на збирання яблук. Ну, бачите, захотілося моїй мамі поїхати на збирання яблук, <laughs> і треба було її теж там завести. Ну і мама хоче поділитися своєю історією. Хочу її спитатися своєї мами, як ти знайшла роботу в Чехію? На якому сайті?
В Фейсбуці була об'ява збирання яблук, місячна зарплата 1650 євро.
Тіктоці? Ага.
Ну і я взяла свою подружку, і ми поїхали в Градець-Кральовий, в Чехію, да.
Без візи.
Ну так, по безвізу. Ну, казали, зроблять нам візу, потім будуть давати аванси по 2000 за відпрацьований так, тиждень, відпрацьований тиждень.
В тиждень?
Ну що, ми приїхали в четвер, до нас підійшла жінка.
А ти розкажи, як ти зі Львова їхала?
А зі Львова ми просто сіли та поїхали. В нас є Львів, Градець Кральовий.
Ага.
Да, і ми, да, прямий автобус, він коштує 1500 гривень.
Прямий автобус.
І ми туди нормально добралися, приїхали, поселили нас, зустріли нас, поселили нас там ку общагу, хостел чи що то було таке.
Великий хостел?
Велике, то раніше там була така перевалочна база для всіх, і всіх відправляли по різних селах.
По різних.
Да.
А.
От. <clears throat> Ну, ми з подружкою були одні в кімнаті, така велика, на 4 чоловіка, але ми були одні. Ну, ми приїхали, ще не розпакували речі, прийшла чешка і каже, ну, таке сонце було, погода гарна, і каже, не хочете прийти і помити нам вікна, поприбирати. Ну, ми так, ще там з нами був мужчина, який їхав на сливки, але ми до нього ніхто не приїхав, ми кажемо, давай на яблука до нас.
Ага.
Ну, в общем, взяли його ще на яблука. Ну, коротше, ми приїхали туди, ми помили вікна, там було все чисто, вона нам заплатила гроші, напоїла нас кавою, погодувала.
Ви помили там ті вікна?
Так, заплатила 600 корун.
Ага. Це багато чи мало?
600. Ні, то мало. Вона сказала, що мало, але я більше не маю. Ну, коротше, та ми там і, да, ну, ми там, да, ми там не напрацювалися, але заробили 600 корун.
Експлуатує свою сторону. <laughs> На каву.
Да.
Угу.
Ну, 600 корун я поміняла тут, то було... А скільки то було? То майже 3000 було. 3000 гривень було, так.
Гривень. Це нормально.
Так. Ну, <clears throat> І цей. В п'ятницю ми пішли на роботу. Дали нам такі відра.
Ти мала одяг?
Я мала одяг, штани мала, ми мали ці чоботи купила.
Тепло, що стояло? Погода була?
Да, погода була, потім трошки дощ пішов, ми збирали. Ну, коротше, щоб там заробити, треба збирати по 2 і більше тонн.
Ужас.
Там була пара сімейна, яка збирала 300 кілограм, там трошки більше. Вони збирали вдвох, а ми тих 300 збирали втрьох.
Ага.
<laughs> І, коротше, попрацювали один день. На другий день ми вийшли, почався в п'ятницю, ні, то субота була, дощ почався, я змокла. Ну, коротше,
А ти скажи, які в тебе синяки з'явилися?
а я, да, у мене одразу на колінах там з'явилися синяки.
Ужас.
Ну, коротше, то така робота, треба дуже шибко то все збирати. І
Ніхто не сказав, що то швидко, правда? В агенції.
ні, треба швидко, ну, щоб багато зібрати.
В агенції сказали тобі?
Так, сказали.
Ага.
Але нас ще потім було 9 чоловік, то ми 9 збирали то, що збирали ті двоє. Ну, коротше, один дивиться на другого, і, ну, то таке от.
Коротше, дві людини збирають, семеро стоять і ніхто не робить.
Так, ті курять з сигареткою, хто що, ну, і таке от якась фігня. І я зрозуміла, що там ні чорта не заробиш.
Не заробиш, так.
От, і мужчина був, який вже там збирав, і він каже: "Ну, я ще тут місяць пороблю, скільки зароблю". Другий там працює вже пару місяців і каже: "Мені не доплатили, я отримав тільки 8 тисяч корун".
Угу. О.
Ну, я поняла, що то були аванси, а то ще йому не доплатили.
Аванси.
А той керівник має дуже багато тих людей, і він там приїде, щось дасть, і, да, годує авансами.
Годує авансами.
Так що, а ті, така пара, що збирала скоро, вони жили там вже 4 роки.
І він їм платив, мабуть, платив.
І він їх там платив, і теж аванси.
Але вони теж можуть бути під авансами теж сидіти.
Да, таке саме, коли дадуть, ну, щось, завжди щось він винен. І я так подивилася на ту роботу і подивилася на погоду, дощі.
Угу.
І я сіла в понеділок на автобус і поїхала до <laughs> Граца.
Мама попрацювала все тільки 2 дня.
Я <laughs> 3 дня.
<laughs> 3 дня.
І я повернулася назад і думаю, на сир матері, що там треба вбиватися.
Насер матері.
Ну, по-перше, в понеділок я <clears throat> чекала автобус, то люди пішли на роботу, в 10 вони вже були вдома.
Ага.
З 7 до 10 вони позбирали, почався дощ, вони вже пішли додому.
З 7 до 10.
То що там заробиш?
Угу.
По-перше, Wi-Fi є, але ніде не тягне.
Не тяне.
Треба сидіти в коридорі, чи де воно там потягне. Ну, і...
А як кухня?
А треба, ми ж перший день пішли, нас в Карфур повели, ми накупили продуктів.
Ну, Карфур рахується, типа, дешевий магазин. Типа.
Я в тих цінах взагалі нічого не соображала, там треба віддавати сотнями. В общем, да, тисячі.
Або тисячами, бо в них там тисячами.
Ну, коротше, ні, не тисячі, сотні, сотні, сотні.
<laughs> Сотні, сотні. Угу.
Я поміняла 50 доларів, мені дали. А скільки мені дали? 1000 корун.
Ти навіть, мабуть, не пересчитала біля кантора.
1000 корун мені дали. Ми потратили в магазині 730 з подружкою.
Ага.
Ну, коротше, ну і отак от.
На семестрі.
Да, тепер
А як тобі ціни там, до речі, в магазині?
я кажу, я в тих цінах ще не дуже там щось сообразила.
Не соображала.
Ні, воно щось дуже велике. Ну, то так якби множиться, як в Польщі, напевно, тільки множиться ще на 10.
О.
Якщо хліб тут 4,50, то там 45 з копійками. Да.
45 коронів.
Так що, ні, мені щось не зайшло, мені.
Але от з тою зарплатою, то, що роботодатель її затримує, не видає, тобто вчасно, ну, дає вчасно, або може не вчасно, але не повністю, тобто тим самим він затримує працівника на роботі для того, щоб тримати його там, і щоб людина весь час збирала ті яблука і не мала змоги виїхати звідти.
Ну так.
Оце для цього робиться такі шахер-махери роботодателі, розумієте?
Так. І такі гроші там ніколи не заробиш, тому що погода погана, нічого там доброго немає.
Да. А це просто обман називається. Друзі, це просто обман, тому краще не вестися на такі от різні обмани.
Обман, обман, да. Але вони ще пишуть, що 140 корун в годину.
Ага.
Але то неправда.
Неправда.
То неправда.
Не виходить 140 коронів.
Ні, ні, ні. Ніхто не буде тобі платити 140 корун в годину, коли ти ходиш, куриш і мало що збираєш.
Ну-ну.
Все. Все одно має бути план, да, на акорд, і так що то все фігня.
Тому на акорд. Акорд. І збирання.
Не ведіться, хай вони самі збирають ті яблука.
<laughs> І то багато яблук. Це, якщо скільки вони збирали? 100 тонн? Скільки тонн?
Ні, ні.
3 тонни
Ми збирали тоді 4 трактора.
трактора. Цікаво, скільки в тому прицеп.
А там було чи.
А пам'ятаєш, як в школі вчилися, і там казали, ви назбирали прицепами. <laughs> Пам'ятаєш такі були?
Ну, це прицепами, да.
Прицепами. Скільки прицепів вам там то потрібно тонн.
Коротше, я не знаю, скільки я там заробила, але я вже не захотіла.
А скажи, як ви збирали яблука? Рвали.
Ну так, рвали, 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 <laughs> рвали.
А які вони були?
Ні, яблука були смачні, великі, і малі, і великі.
Великі? Спілі. Ти пробував?
Ну, звісно, ми їли. Ну, такі 55 сантиметрів в тому, то не беруться.
Ага. А деревця отакі, як ця парасоля?
Такі, ні, менше, менше.
Менше, ще менше.
До 2 метрів, до 2 метрів.
Клас.
Легко збирати.
Легко збирати, але треба напахатися, тому що ви збираєте на прицеп, розумієте?
Напахати треба, так. Да.
А я пам'ятаю, в школі були такі заняття, і там завжди були такі всякі такі, ну, типу ці задачки, там скільки прицепів там буде то, прицепами і тонн в тому прицепі.
Ну так.
Йо-моє.
Ну і то, що треба там варити, їсти, а ти прийшов з того поля, вже нічого не хочеш і.
Так. І не хочеш же варити їсти. Або поле і яблуками <laughs> зараз, і яблуками.
Ні, то не то.
О, ти шарлотку робила весь час на вихідних.
Саша, там електричні плитки,
А, то я ужас.
все брудне.
Ніхто не прибирає. Так що ми хотіли розказати вам таку маленьку історію, як моя мама поїхала на 3 дня і отримала багато задоволення і досвід в роботі. Так що не ведіться на таке. Всім па-па.